Добрий день, шановні підписчики, шановні друзі. Так як я займаюсь бджільництвом все своє життя і моя основна справа — це бджільництво, так що мені приходиться не тільки старатися і з пчолами працювати, щоб у, в бетонах був мед, тобто налити сюди мед, але приходиться ще його і розфасовувати по різноманітним тарам, так як ми маємо на ринку точку свою і торгуємо там медом і всіма іншими продуктами бджільництва. Та так, що хтось із дому приходить, бере і закази через інтернет є. Тобто, ну, треба працювати не тільки вже час набрав, це от гречаний мед такий, дуже такий смачний, дуже ароматний, ексклюзивний вважається, тому що його з кожним роком все якось менше і менше, не знаю, чи то гречки менше сіють, чи такі гречки теж є, що вроді би цвіте, вроді би все, погода хороша, виділяє мало воно меду. Ну, ну така ситуація. А це... Да, такий він такий дуже густий. Ось сімсот вісімдесят грам цьому тільки що важив на весах. Ну, а йде півлітрова. А все таки він у відрі. Це не є чиста гречка, це гречка з різнотрав'ям, але більше тут в процентах, звісно, гречки дає воно такий от уже якби преобладаючий гречневий аромат, ну, специфічний для гречневого меду маю на увазі. Ось такого плану. Ну і цей мед дорожче, звісно, за всі останні, тому що це, ну, це ексклюзивний мед, не знаю, він і раніше був дорожче, а зараз його взагалі, якось кажу, производиться дуже мало, і ціна на нього теж така хороша. От. Ще у нас є мед акація, трошки пізніше покажу. Зараз це у нас соняшниковий плюс різнотрав'я. Ну, опять тут преобладає більше соняшника. Він такий жовтий, як золото, його називають золотий мед наш. О, такого плану. Він такий крупнозернистий. Є, буває, що якось рік кристалізація у нього така більш ну, мелкозернистіша, а це ну, такий от крупнозернистий. Не знаю. Ну і специфічний у нього такий вкус, трошки якби з кислинкою, для нього це присущий такий от. Зараз кормова база, скажу вам чесно, для бджіл стала дуже така вже бідна і скудна, тому що орендатори, фермери розпахують все, що тільки можна. Всі які там неудоб'я, всі які бугри такі, що там раніше подумав, щоб туди хтось заїхав трактором, то взагалі, ну, зараз це просто жесть. І то, що раніше було багато цих от диких медоносів, воно називається дикороси, то з кожним роком їх стає все менше і менше. Ну, а сіють в основному що? Ну, зернові, це, понятно, це не для пчол культури. Соняшників багато сіють, так, ріпака багато сіють. Ну, але ще є така проблема, як потрава бджіл, це ж всі знають в Україні, всі розуміють, що безконтрольно це все робиться, хто хоче, чим хоче, коли хоче кропити, без предупреждения і, і во время цвітіння, що по закону це категорично забороняється. Ось це наша акація, це я її зараз зараз набираю. От.
Бачите, яка вона плотна, ну просто як епоксидка якась. Ну, тут приміщення не дуже тепло, але все одно, навіть коли от літом було жарко, ми еле відкачували. Така вона, що, як то кажуть, супер. Бачите, як вона ложиться. Як, як і повинно бути. Ну, це теж вважається ексклюзивний мед. Тут на півдні України то, ну як, його більше, ніж там, допустим, в центрі, на півночі. Ну, все одно я ж вже розказую, що дуже нещільно випилюють цю акацію, от деяка посадка, деякий лісок, все туди заходять ці товариші заготовителі. І без розбору всю підряд. Ну як всю підряд, знаєте, вибирають саму кращу, саму таку вже рослу, а той молодняк він їм не цікавий. Ну і звісно, що мед приносить акація не молодняк така, який там три-п'ять років, а який вже там від десяти-п'ятнадцяти років і більше. Ну от оцю вони пиляють на дрова, потім нам продають же вже по три тисячі і більше гривень за той кубометр. Ну все. Ось така ситуація. Да, вона якби, знаєте, сама акація, вона розмножується, в принципі, швидко, там десь семенами, десь корнями, якщо год дождливий, хорошо. Ну і не, не успіває вона нарости, тому що йде вся на дрова. Це не майський, це квітковий соняшник, соняшниковий. Ну, він добре так в цілому для організму, хорошо він для, в першу чергу, для органів травлення вважається, от, і від простуди він добрий теж. Гречка то вообще його даже рекомендують діабетикам. Потрошки можна, по чайній ложці, то есть він такий от, ну, не знаю, що така у нього структура. Майський сам, от акація, к примеру, то, то теж при простудних захворюваннях в основному таке от липовий мед, у нас тут, к сожалению, липи якось і немає, це туди вже далі десь в центрі України, туди Вінницька область, там Хмельницька, Київська, то там десь липи вже більше туди на західну, де Буковина, там же ж липи теж є. Ну, у нас липи немає. Акації тут, слава Богу, ще поки є, но теж нещадно випилюють, тут, знаєте, все. Чорні лісоруби, як заходять, то вони просто роблять там чорний пар. Ну так, люди там, всі люди самі там для себе випилюють. Ну, ці заготовителі такі от, є, типа законні, там, которых кришують, знаєте, а є такі от просто самі по собі от заїдуть, е, півдня поработали, пів гектара випилили тої акації, і все, і дивишся дні пеньки. Що зв'язано з бджільництвом, все, е, все ми робимо. Е, Цим, так сказати, производством уже, е, такими от побочними продуктами, производства побочних продуктів. То це займається мій рідний брат, він сам за фахом лікар, от, і він оці всякі там мазі розрабатує, всякі настоянки, то есть настойка прополіса, настойка воскової молі, огневка, ще настойка підмора, потім всякі там возможні комбінації, то до того. Ну, зараз покажу, що ще. До речі, ссылку на нашу продукцію, на наш магазин ми залишимо під відео, там на інстаграмі є це все, там вже більш подробно це все відснято і все там розказано. Заходьте, дивіться. Мед, мед примерно в кожного пчеловода є, такий, сякий там все, а от уже настоянки, мазі, там от свечи, там від геморроя, там все таке, це ушні трубки, зараз покажу. Ну, це пилок ось вже пофасований для продажу. Да. Ось такий от він. По сто грам тут шістдесят гривень. Ну, ушна трубка, як нею користуватися? Підпалюється тут то, все, з цього краю, як свічка. Ну, це треба, щоб ще одна людина допомагала. Кому це треба робити. І якщо яке там хворе вухо, там треба лягти так на ліжко, щоб воно було доверху. І хтось вам должен допомагати, допустим, там такого. Підпалили сразу раз, акуратненько вставили в ушний проход і держиться.
Вставили.
І це поки воно не воно горить як свічка такого. От. Коли ви вже виймаєте, то якщо там яка там, ну, проблема сіра, то вона оце от, що той остаток, він весь забивається отою сірою, тою своєю гадостю, це все можна витрусити, подивитися. Ну, десь, я не знаю, хвилин з двадцять, певно, така от є. Коротші. Робимо коротші, вони дешевше, це інші такі. Фітотрубка називається вона, о. Так, по медицинському терміну. Ну, коротше, є така продукція. Потім ще робимо такі свічки з вощини. Із вощини, обичної пчелиної вощини. Тобто, якщо у нас там є якась така, що вона десь не використовується, то такого плану. О, такого плану свічки. Десь горить вона, така свічка, десь півтори години, да.
Півтори години.
Ну, натуральний чистий воск, пахне красиво і не коптить, то есть, ну, це не парафіна, зрозуміло. Так, це що то, що вона там у нас це все кваситься, там у бачках таких з нержавейки, там ціла кладовка зайнята, там і підмор, там і воскова моль, там і що у нас ще є. І прополіс, це воно там все настається, ми заливаємо своєю водкою, самогонкою з меда, то есть медовухою. Я її переганяю два рази, роблю там і як спірт сімдесят градусів, потім, якщо треба менше, я її трошки уменьшаю градуси. І це все наливається, настоїться, там стільки там треба, там два-три дня, місяцями стоїть. Потім воно просто зливається, все по бутлях таких, к примеру, ну от, вже для фасовки. Ну от, настойка прополіса. Потім оттуда вже шприцом там чи лійкою, смотря яка розфасовку на яку баночку, бутилочку це розливається. Ну, такого плану прополіс, там, а що там. Воскова моль тут треба заливати. Підмор бджіл є, десь там далі, в общем. О, так, дальше.
Ну, ще е, брат ще робить всякі там мазі, е, теж на основі там воска, продуктів бджільництва, там ще додає свої якісь інгредієнти, ну то його вже якби там секрет. Якщо комусь сильно цікаво, то може поділитися, звісно. Ну, різні вони є. Не знаю, що якась одна із них. Зараз. О, бачите, така вона. Темна. А чого вона така темна? Бо це тут це дьогтєва, да, це дьогтєва теж.
Дьоготь.
Вона при всяких отаких оцих накожних заболіваннях, особливо дуже хорошо допомагають такі оці от мазі, і така, і потім є світло без дьогтя. При пролежнях, коли людина от захворіє, лежача лежить і часто густо появляються пролежні. Так от вже було пару таких случаїв, що люди от пользувалися, ну, цими, использували аптечниці всі там мазі, креми, нічого не допомагало. Потім пробували цю мазь уже, що ми робимо, і красота, вона просто загоювалася на глазах. Ну, то есть є така дія в цього, в цій мазі, що несравнимо ні з чим. Вот. Ну, що ще? Я знаю, що ще. Перги в цьому році мало, ми пергу теж, як, заготовляємо і реалізовуємо. Ну, в цьому году було мало перги, а, знаєте, спеціально ми не проводимо таке от производство, ну, не займаємося, бо є люди, що там займаються производством. Ми це так вже, що виходить, якась рамка на вибраковку, там десь з пергою, то ми вже її звікаємо і потім перерабатуємо. А офіційно именно в таких великих масштабах то ні. Пилок — це друга справа, це, ну, проще, з ним проще, його проще збирати. Пильцевловителі вперед. З пергою більше проблем і завжди менше, просто производиться менше, тому що це теж рік на рік не приходиться, як бджоли заготавлюють їх більше в зиму, то можна щось більше з них взяти. Якщо мало, ви ж пчол теж не ограбите, тому що це стратегічний продукт, пчелиний хліб, він должен бути постійно у них в наличии там у сім'ї. Вот. Ну, такого плану. Працюємо ми ось от з одноразовою тарою пластиковою. От така от замовляємо теж через інтернет, там, ну, різне там двісті вісімдесят мілілітрів, пів літра, літрові. Мазі ці всі креми, що брати, для теж все в одноразових таких от е, чашечках чи стаканчиках, ось вона закривається. І все, і вперед. То есть, ну, все чисто, все культурно. Що ще? А, що ще? Забув сказати, що ще каплі в нос теж виготовляємо. Теж на основі прополіса, і воно на ставиться на олії, там які-то трави. В інстаграмі це краще подивитися. Всі продукти бджільництва, які є, помимо меду, ну, з усіма ми працюємо. Всім гарного дня, дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, задавайте питання, може комусь щось, когось щось зацікавить, може на пробу що-то вислати, може.